Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Луки, розділ 13. Тим часом прийшли деякі й розповіли йому, Ісусу, про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх, чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете». І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус уздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. А він промовив: до кого подібне Боже царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город. І воно виросло і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в 3 мірки борошна, доки не вкисне все. І проходив Ісус містами й селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. В той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. А він відповів їм: Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і оздоровляю сьогодні і завтра, а третього дня закінчу. Все ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Розділ 14. І сталося, що коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. І ось перед ним був один чоловік, хворий на водянку. Озвавшись, Ісус сказав до законників і фарисеїв: у суботу годиться оздоровляти чи ні? Вони ж мовчали, а він, доторкнувшись, оздоровив його і відпустив. І сказав він їм: коли в когось із вас син або віл упаде в криницю, хіба не витягнете відразу ж у день суботній? Та вони не могли дати відповіді на це. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем, і тоді, засоромлений, станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди і сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Почувши це, один з тих, які сиділи при столі, сказав йому: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоби сказав запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти й побачити його, благаю тебе, вибач мені». А другий сказав: «Купив я 5 пар волів і йду випробувати їх, благаю тебе, вибач мені». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся раб і розповів це своєму панові. Тоді пан, розгнівавшись, сказав своєму рабові: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав раб: «Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця». Та пан рабові сказав: «Вийди на шляхи, на загороди і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього? Коли ні, то як той ще далеко шле до нього посланців і просить примирення, так отой кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Отже, сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна. Її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Розділ 15. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він запитав, що це таке. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв».
Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Розділ 16. Говорив же він і до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: «Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати». Став міркувати собі управитель: що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління, копати не маю сили, жебракувати соромлюся, знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши 80». І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу: набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб, коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не може служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: «Ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Закони пророки були до Івана, відтоді благовіститься Боже царство, і кожний його здобуває силою. Швидше небо й земля проминуть, ніж пропаде хоч одна риска із закону.
Кожний, хто залишає свою дружину і бере іншу, чинить перелюб, і хто одружується на розлученні з чоловіком, також чинить перелюб. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І, терплячи муки аду, він звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батьку, Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси, до вас не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той продовжував: «Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». Розділ 17. А до своїх учнів Ісус промовив: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю.
Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець». І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство, він відповів їм і сказав: «Боже царство не прийде помітно, і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже царство всередині вас». І сказав учням: «Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син з свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само, як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка впали з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли з'явиться людський син. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх, а хто на полі, також хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: «Де, Господи?» А він відповів їм: «Де труп, там зберуться і орли».